На порядку денному у нас сьогодні чотири проекти рішення. Так. Перший проект рішення про внесення змін до цільової програми підтримки підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України на двадцять п'ятий рік. Олег Тарбєєв доповідає. Добрий день.
Поданим проєктом рішення пропонується внести у зміни, зміни до комплексної цільової програми підтримки З С У, а саме передбачити фінансування на чотири додаткових військових частини у загальному розмірі на один мільйон грив-, один мільйон три тисячі гривень.
триста.
Е, прошу?
Мільйон триста.
Мільйон.
Триста.
Мільйон триста гривень. Так, подані звернення підготовлені відповідно до порядку надання субвенцій, розглядалися на постійно діючій комісії. Рішення було винести на розгляд сесії.
Е, члени комісії, до проекту рішення є питання?
Мільйон триста.
Напевно, що немає. Голосуємо. Рішення прийняте. Наступний проект рішення про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Калуської міської територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному бюджету.
Підготовлений проєкт рішення випливає з попереднього рішення. У зв'язку з прийняттям рішення щодо надання субвенцій, ми відповідно маємо прийняти рішення про передачу міжбюджетного трансферу з бюджету громади.
Олеже, так інформативно просто, скільки ми вже з рахуванням цього проекту рішення, який, я думаю, сьогодні підтримуємо,
В загальному, якщо враховувати тільки цю програму, комплексну цільову програму підтримки З С У, уже на даний час з врахуванням цього рішення розглянуто тридцять одне звернення військових частин. Одне вже було повторно, тобто другий раз розглядалось.
доопрацьовано, так як
Так, доопрацьовано, і загальна сума получається на даний час дев'ять мільйонів сімсот тисяч гривень.
виключно по цій програмі, по
Так, точно. Плюс у нас ще є програма Т Р О, профінансовано на даний час один мільйон, ні, я перепрошую, два мільйон вісімсот дев'яносто, і також воно сьогодні не виноситься на розгляд нашим рішенням, але буде Леся Васильівна доповідати в рішенні про бюджет. Батальйон територіальної оборони звернувся з листом про спрямування їм субвенцій у розмірі півтори мільйони гривень, але так як воно є передбачено програмою, ми зміни до їхньої програми не робимо, але буде так, саме так.
а виключно спрямовуємо фінансування. Так, е, є запитання у членів комісії до доповідача? Немає. Приступаємо до голосування.
Так, рішення прийнято, дякую.
Дякую.
Наступний проект рішення про внесення змін до програми соціально-психологічної підтримки родин ветеранів війни, внутрішньо переміщених осіб та сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Шановна пані головуюча, шановні депутати, на ваш розгляд вноситься проект рішення про зміну у цільовій програмі, а саме у пункті дванадцять чотири, де є закладено кошти на екскурсію у місті Грудні, переноситься у пункт одинадцять один на проведення заходів з нагоди Дня матері для родин ветеранів війни, загиблих героїв.
Яка там сума коштів?
вісім тисяч.
Є питання? Немає. Голосуємо.
Дякую.
Рішення прийнято. Наступний проект рішення про встановлення доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам комунального закладу Добродія Калуського. Будь ласка.
Шановні депутати, на ваш розгляд подається, значить, стосовно доплати. Потреба коштів на квітень, травень, червень, це робочі місяці для дев'яти спеціалістів Добродії Калуської, значить, це з місцевого бюджету. Ми на підтвердження, що педагоги Добродії Калуської мають право, отримали, зробили запит і на Міністерство освіти і науки України, і в Директораті стратегічного планування та відновлення Міністерства освіти і науки України в межах компетенції розглянуто звернення комунального закладу Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю Добродія Калуська від нуль восьмого нуль четвертого двадцять п'ятого щодо встановлення доплати за роботу несприятливих умов праці. І тут зазначено про те, що, значить, педагогічним працівникам інших закладів, а також закладів, значить, установ соціального захисту, одним словом, ураховуючи зазначення, доплата за роботу в несприятливих умовах праці може бути встановлена педагогічним працівникам закладу на підставі відповідного рішення органу місцевого самоврядування. Загальна сума на три місяці сорок дві тисячі сто гривень. Це тридцять п'ять тисяч сто по двадцять два одинадцять, по двадцять один двадцять, сім тисяч.
І яка буде зараз е, заробітна плата з цією доплатою?
Плюс тисяча триста це з нарахуваннями, так?
За нарахуваннями тисяча.
Чи як? З нарахуванням.
Яка буде сума в фініші з цією доплатою?
А сума буде десять з половиною, десь одинадцять, в кого як, в залежності, які де.
Яка середня зарплата у вас?
Так, десь так.
А чому не долучено до первинки взагалі от ваше звернення?
Зарплати невеликі.
Ви кажете, відповідь у вас є, ви зверталися.
Ну.
Чомусь не долучено просто.
Ну, я не знаю, от є лист, я можу його дати.
Нічого немає. Проект рішення просто і звернення включити в порядок денний.
Прошу.
Самого листа та якби немає. Є лист, є лист з електронним підписом, так.
Так, ми спеціально спочатку в електронному е, варіанті відправляли, вони попросили, щоб це було в письмовому, відправили в письмовому і отримали через два тижні відповідь.
Ну, резюмуюча частина, враховуючи зазначене, доплата за роботу в несприятливих умовах праці може бути встановлена педагогічним працівникам закладу на підставі відповідного рішення органу місцевого самоврядування.
Так. Так.
Що-що? Так, я розумію.
Так, так. То...
Я розумію, що це пішло...
А у вас повний штат спеціалістів зараз?
Е, у нас є е, вільні півтори посади. Це є фізичний, фахівець фізичної реабілітації і є, е, але він якби до педагогічних там не відноситься, фахівець фізичної реабілітації. І педагогічним працівникам тільки так.
А це по культурі як є?
А культура немає?
Абсолютно. Ну, а школи музичні?
Там педагогічні.
сорок три дитини віком від трьох до вісімнадцяти років і двадцять шість дітей старших вісімнадцяти років.
Я просто хочу для себе уточнити. Я пам'ятаю тоді, коли доплата була педагогічним працівникам по тисячі, плюс ми приймали своїм рішенням з місцевого бюджету для садочків, так, і тоді Надія Богданівна зазначила, її немає, на жаль, тут, зазначила, що мається на увазі тільки галузь освіти. Того от для мене, я запитувала, чому заклади культури, заклади, спортивні заклади, чому ми не можемо,
Ну тут є от відповідь.
рахуються педагогічними, от в музичних школах.
В листі якраз є відповідь.
Я бачу, так, тут, тут вказано.
Так.
А ми давали лист теж по спорту і по культурі, щоб нам дали.
А яка була відповідь?
А я не знаю, ну ми звернення приймали, це точно.
Ну, звернення давали, а щось якось воно.
Так, звернення було. Пане Іване, було звернення по
Про е, педагогічних працівників.
Так. Ні, і культурі, і спорту ми давали.
Ні, тоді, ні, ми тоді на сесії, е, по-моєму, ви навіть виступали, Оксана, е, з тим, щоб ми доповнили ще ці,
Так.
Так.
але ми, ми спирались тоді на постанову, яка стосувалася лише освітян, тобто туди культуру.
А ми говоримо зараз про освітян, які є в галузі культури, і освітян, які є в галузі спорту.
Ну.
Давайте ми говорили, що там, що ми доповнили школу. Ми мали відповідь отримати. Ми запит давали, ми точно голосували.
Ми голосували, так.
Ще, напевно, відповідь може. Так.
Так, ну давайте голосуємо по цьому проекту рішення і будемо тоді з'ясовувати, що, можливо, на сесії буде Надія Богданівна, ми задамо це питання. Е, Уляна, Уляна, голосуємо. Так. Зараз ще два питання у нас. Так. Рішення підтримано.
Дякую.
Наступний проект рішення. Фіцак Тарас є в залі? Так, наступний проект рішення про програму реалізації флагманського проекту створення безбар'єр... безбар'єрних маршрутів у Калуській міській територіальній громаді «Рух без бар'єрів» у двадцять п'ятому році. Стисло, якщо можна, ми так вже читали.
Добрий день. Та, можливо, я на сесії вже більш детальніше розкажу. Ну, ви знаєте, двадцять шостого березня ми взяли участь в нараді міністерства, на якій було оголошено, що держава починає таку програму «Рух без бар'єрів». Олена Зеленська започаткувала цю програму. В принципі, то, що ми починали робити в двадцять третьому році, коли ми робили тротуари, якраз безбар'єрні маршрути, ми це починали, нас десь там сказали, що це неправильно, а зараз Олена Зеленська вийшла із, разом з урядом з такою філософією, що кожна людина, не тільки ветерани, не тільки інваліди, але кожна і перестаріла людина, і мама, мами з дітьми, з колясками, ідучи по вулиці, мають, мали би мати можливість безперешкодно дістатися до будь-якого закладу, до будь-якої державної установи, до садочка, до кафе, до ресторану, до лікарні. І десь там оголосили так, таку якби філософію по державі, що п'ятнадцять міст мають можливість скористатися цією програмою. Ця програма на той момент, вони нам казали, що має фінансуватися повністю державою, покриватися державними коштами. І ми десь, в принципі, клюнули на це і, і подалися на цей проект, включені в п'ятнадцятку цих міст. За цілий місяць ми пропрацювали спільно з міністерством по їхніх вимогах. Спочатку ми вибрали нашу лікарню на нашій раді по безбар'єрності, вибрали як основне місце найбільш проблемне, це є наша лікарня, це де лікуються наші воїни, де немає взагалі території ніякої для їхнього користування цією територією, доступом до лікарні, можливістю там вийти просто на вулицю і прогулятися територією. Ми включили саму територію лікарні.
Міністерство нам забракувало цей маршрут, сказало, що це має бути маршрут, на якому є і бізнес, ну їхня філософія десь і правильно, тому що до цього маршруту мали би долучатися всі. І магазини, і С Т О, і державні установи. Через, через то ми додали маршрут від Корони до лікарні протяжністю там біль три і два, три і чотири кілометри, на якому є і школа, і народний дім, і музей, і пошта, хоча вона не робоча, але, але є. Ремонт двох тротуарів, ремонт тротуару медичного, ремонт зупинки, ремонт всієї території біля школи. Після того цей проект він був дещо, ну, менш вартісний, там щось було тридцять п'ять мільйонів. Після того держава каже, та ні, тридцять п'ять мільйонів це замало, ми вам даємо багато грошей, робіть більші проекти. Ми зробили більші проекти, додали ще інші наші проблеми, які в нас є, стоматполіклініка і лікарня, міська лікарня, де є геріатричний центр, де є Червоний Хрест, де є дійсно, ну, напевно, що після лікарні в Підгірках є наступна більша проблема. І ми додали той квадрат такий від стоматполіклініки по Грушевського, по об'їзній вверх, по, по Каракая, по Пекарській вниз і всю територію, ну, Гудим, лікарні Гудима. Це є все в комплексі сто п'ятдесят два мільйони, якщо відкинути чотири мільйони двісті, де бізнес, який, ну, бізнес мав би зробити всі пандуси, входи до себе, до, до цього. Через то на ваш розсуд, зараз, розгляд виноситься сто сорок, загальна вартість всього проекту по цьому маршруту сто сорок вісім мільйонів. Два тижні назад, вже на останній нараді, на передостанній нараді, міністерство трошки поміняло свою філософію, вже каже, ні, ми не даємо всі кошти, ми хочемо від вас пропорції тридцять на тридцять на сорок. Тобто сорок відсотків від маршруту дає держава, сорок відсотків мала би дати область і сорок відсотків мало би дати місто. сорок, ой, тридцять, тридцять на тридцять на сорок, я, я перепрошую. Тобто тридцять відсотків місто, тридцять відсотків область і сорок відсотків держава. Десь держава ніби каже, що вона цих сорок відсотків, цих шістдесят мільйонів готова покрити, вони, вони не відмовляються від цього. Працювали ми з областю, область поки що підтвердження ніякого не дає на, на своїх тридцять відсотків, на своїх сорок два мільйони. Е, і от питають нас, через то ми мусимо вийти з якимось принаймні кроком, що ми принаймні готові на, на цей маршрут, на цих сорок шість мільйонів, які ми сюди заклали. А в кінцевому результаті будемо бачити, як, як воно закінчиться. Результатом цього мало би бути рішення е, уряду про затвердження маршруту, про виділення коштів нам. Ну, я надіюся, що, можливо, якщо наша область не має цих коштів, що, можливо, держава їм відшкодує і дасть їм ці кошти. Бо в деяких містах є такі речі, де ОДА понаписували заяви, що в них коштів немає, і десь уряд там їм затвердив більшу суму, там, більші відсотки, там шістдесят-сімдесят. Але це є хороша, Е, дивіться, не можемо, бо це буде не, трошки неправильно е, на рахунок держави. Держава дає нам там шістдесят, сімдесят чи сто мільйонів, а ми кажемо, що ми не маємо.
Ну, напевно, треба сказати, що у нас є по заходам
Дивіться, в нас є по заходах, дивіться, ми сюди включили заходи, які виконані в минулому році, і в нас виконання тут вже є під мільйон виконання. Ми минулого року зробили три е, санітарні кімнати в лікарні, ми зробили сорок шість мільйонів.
сорок шість. шістдесят держав.
Так, але дивіться, це є, це є кошти, які орієнтовні. Тобто по результатах тендерів і по результатах цих всіх кошторисів, які будуть складені, ця сума може бути і менше. В тому числі і по, по лікарні ми заявили основний об'єкт лікарня вісімдесят мільйонів. Тобто це є всі дороги, всі тротуари, ремонт автобусної зупинки, розширення тих кишень, які є по лікарні.
Ліфти.
Ні, ні, ліфти сюди не входять, ліфти тут окремо. Тобто вісімдесят мільйонів – це є благоустрій біля всієї лікарні.
А,
Ну, це є орієнтовно. Тобто зараз проєктанти працюють над проєктними рішеннями, приїжджала ну, з міністерства перевірка, десь попередньо вони погодили те, як ми хочемо це робити. Завтра мають приїхати інші проєктанти, правда, їх не буде, будуть в інший день. Ну, тобто це такий робочий живий процес, і в кінцевому результаті це ще буде експертиза, і ми вийдемо на якусь суму.
це якби базовий такий.
Це базо, це базовий такий старт.
Можна сказати, програми цієї, вона ще буде змінювати.
Ну, це свого роду гарантійний лист, що от ми...
Наміри якісь наші підтверджені.
Ну, дивіться, але ми, в принципі, про це і говорили минулого року в грудні місяці, що ми, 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 ми і так мали наміри робити це за наші кошти. Тобто, ну, нам від цього нікуди не діватися, і нам територію біля лікарні потрібно робити. І це хороша можливість скористатися пропозицією держави і, і взяти від них тих, скільки вони...
Так, можемо приступати до голосування, так, члени комісії?
Ні, ні, є питання.
Питання, да, будь ласка.
Да.
А ви не з нами?
Е, я з вами віртуально, але, розумієте, мене дивує, шановні депутати, шановні головуючі, присутні тут в залі, що в нас як розробляються якісь шляхи безбар'єрності, то там Калуського міського центру не передбачається.
Угу.
Це все десь десь вони в космосі, то якісь інопланетяни там живуть, працюють і все остальне, розумієте? Тому в мене пропозиція так не мілочитися, не закладати сорок шість мільйонів, закладайте шістдесят шість і включіть на кінець туди оті заходи, які мають бути зроблені біля поліклініки.
Дивіться, дам, дам зра...
Оце і ми серйозно. Якщо ми якісь тротуари і геріатрію, і не ще щось там, де пару чоловік є, а там, де ходить маса людей, ми відвертаємося, робимо виглядом, бо то або не з вашої пісочниці, або це не ваше місто, не ваші люди.
Поясніть, чому. Поясніть, чому.
Я вас не розумію, шановні. І це раз за разом одне й то саме, одне й то саме, одне й то саме, тенденційний такий підхід.
Ви, ви скажіть, що було два засідання комісії.
Дуже вам дякую.
Дивіться, ми розглядали всі медичні заклади по філософії даного проекту. Якщо є точка А і точка Б, на цій ділянці мають бути зроблені всі об'єкти, які дотичні до ділянки. Ми розуміємо, що якщо ми, ми розглядали ці дві лікарні на будівельників і на, плюс центр наш ЦНАП, тому що ЦНАП так само території немає, але Богдана Хмельницького тридцять шість, і всі будинки, які дотичні, ми зобов'язані їх включити в маршрут, і ми зобов'язані зробити туди пандуси, і ми зобов'язані зробити туди доступність.
Плюс добродію. Добродію.
Чи є логіка робити в цих будинках зараз пандуси, які коштують понад мільйон? Тобто там досить такі складні об'єкти, і плюс з тої сторони, з іншої сторони, з вулиці є дуже багато магазинів, там є дуже багато бізнесу, які понабудовували собі сходи по різної висоти і різної конструкції, і підлаштувати цей бізнес під доступність досить складно. Тобто,
Питання не в тому. Питання в тому, що коштує нам зараз включити це в цей проект, а там будемо бачити.
ні, ні, ми ми зобов'язані будемо включити всі будинки, і ми зобов'язані, зобов'язані будемо...
Ви кажете про медичний заклад, а ви мені далі.
Ні, ми не, ми не можемо включати один заклад, не бачачи інших будинків.
Проект як звучить? Що флагманський проект «Рух без бар'єрів». Ви говорите про філософію, що там є певні умови, певні вимоги.
Так. Так.
Значить, треба іншу якусь програму по безбар'єрності в громаді.
Ні, дивіться, ця програма по безбар'єрності в громаді, вона зараз готується і всі медичні заклади туди включені.
І тоді включати
Це суто один проект, який ми подалися.
це під державне фінансування.
Знаєте, ваші проекти, в мене куча скарг людей, військовослужбовців, інвалідів і всього іншого.
Дивіться, просто
Нам прості, нам, нам простіше буде і легше зробити суто по одному медичному закладі доступність, виділити на, на нього, там, наприклад, один мільйон гривень і не розпорошуватися.
дивіться, в чому суть.
В тому, в тому.
Є от поліклініка, скажімо по старій назві його. Відвідуваність, е, яка насиченість відвідуваність буде поліклініки тих, тим самим військовослужбовцями, е, які відповідають категорії по безбар'єрності, розумієте?
Здоров'я.
Е, там що ж не кожен лежить в лікарні, а дуже багато людей, людей з інвалідністю будуть відвідувати той заклад, щоб здати просто аналізи, пройти У З Д, е, до сімейного лікаря.
Ну,
Е, я думаю, що велика кількість, е, ну, там більша буде е, потребуючих, щоб воно відповідало.
Але треба замкнутий маршрут, розумієш, Святослав?
Прошу?
Замкнутий маршрут. А, Б.
Я розумію, але ж, ну...
Доступність. І, і тут здорожчує, ну, в рази. І тому обрали саме так. Ну.
ми не всю. Ми беремо сорок шість мільйонів, область сорок два мільйони і шістдесят мільйонів держава. Ми тридцять відсотків тільки.
Бачите, я не
Так, а тридцять ми.
То то стандарт хоча б держави.
Це досить хоро... це досить хороший варіант. сімдесят, сімдесят держава.
Так, члени комісії, є запитання до доповідача, тому що будемо обговорювати на засіданні сесії. Є запитання до доповідача по цьому проекту рішення?
сімдесят, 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 а в нас тридцять лишається.
Голосуємо.
Ну, держава шістдесят, область має дати сорок два. Грають, грають. А сто сорок вісім, сто сорок вісім мільйонів.
Рішення прийнято, вісім за. Наступний проект рішення Леся Василівна Поташник. Зміни до бюджету на двадцять п'ятий рік.
Доброго дня всім. Даним проектом рішення пропонується спрямувати частину залишку коштів спеціального фонду в сумі триста тисяч гривень обласному бюджету на забезпечення заходів програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи в Івано-Франківській області.
Вам цікаво?
Попереднім рішенням сесії ми вже спрямовували шістсот вісімдесят тисяч на даний захід. Частину вільного залишку коштів загального фонду в сумі один мільйон гривень спрямувати головному розпоряднику коштів управлінню надзвичайних ситуацій на субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету, а саме на програму для спрямування субвенцій на забезпечення військової частини окремого батальйону.
Члени комісії присутні, майте повагу до доповідача. Будь ласка, Леся Василівна не може вас перегукувати.
Здійснити перерозподіл бюджетних коштів по управлінню надзвичайних освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам за спеціальним фондом, добавити слова на придбання обладнання, створення та модернізації, проведення реконструкції та капітального ремонту їдалень та харчоблоків. І по кошт, коду реалізація заходів за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом за спеціальним фондом аналогічно добавити слова на придбання обладнання, створення та модернізацію, проведення реконструкції та капітального ремонту їдалень. У мене по проекту рішення все.
Про які їдальні?
Це міняється назва типової програмної класифікації. Всього-навсього.
Леся Василівна, у нас ще вільний залишок лишився якийсь?
Лишився.
В обсязі? Ну, плюс-мінус.
До цього розподілу тринадцять мільйонів.
Так, питання є? Немає. Голосуємо.